Шановні майстри, кожен, звісно, займається своєю справою, але час від часу треба покосити або у матері на подвір'ї, або у себе на подвір'ї, і тому стикаєшся з питанням придбання е, або мотокоси, як називають тример, або бензокоси. Як правильно зробити вибір? У мене дуже просто. До мене звертається сусід, каже: Анатолій, треба тример. Звісно, тример Bosch, бо він звик до Боша. І це правильно, бо там повноцінна гарантія, він це знає. Звісно, я телефоную, що мені розбиратися? Я телефоную в Instrumentarium до Ігоря і питаю: Ігор, який тример найчастіше купляють люди? Він каже: та, нема питань. Найпотужніший, найкращий по ціна якість Bosch A F C двадцять три тридцять сім. Звісно, я його привіз, щоб передати сусіду і дай, думаю, зробити огляд, тому що в мене досвід, тому що я також час від часу займаюсь косінням. А звісно, у мене е, мотокоси бензинові, але цікаво подивитися, що собою уявляє електрична. Ну і поділитися своїми враженнями, можливо, вам буде цікаво. Бошик, він значно легший, ніж бензиновий. Е, значно легший, це плюс. Е, потужність у нього декларується тисячу ватт. Вироблено це чудо в Китаї. Ну, але, як на мене, запаха китайського немає. Наступне питання, що мене також більш цікавить, коли кудись ви їдете, складаєте цю річ в машину, вам треба, щоб вона помістилася. І тут дуже добре, що вона розбирається на дві частини. Розбирається дуже просто. Тут е, ну, просте з'єднання, як ви бачите. Дуже просте, надійне. А, давайте я розберу, щоб ви бачили, а яке ж тут з'єднання. Ось так воно розбирається. Тут фіксатор. Оп. Бачите, одна частина, ну так само, як і в моєї. Тобто немає ніяких тут до фіксатора ви заганяєте, раз, і закручуєте. Закручувати доволі треба сильно, щоб не було е, люфтів. Так, тепер наступне. Сам, що він собою уявляє цей апарат? Ну, як на мене, подивіться, тут прогумована така ручка, як на мене, дуже зручно тримати. Є фіксатори, для того, щоб ви не натиснули, воно так не натискається, а натискається тільки з кнопочкою. Оця частина також вся прогумована. Е, що тут ще є? Ось бачите, оце загугуліна. Сюди ви вдіваєте провід, я трошки пізніше покажу, і фіксуєте, щоб він не відірвався від штекера.
Так, дуже зручна ось ця лямка. Але лямка, ну, в мене ріст метр дев'яносто п'ять, на мене вона трошки малувата і короткувата. Бачите, вона така коротенька. Але що, зараз спробуємо. Тут дуже зручно, що є можливість регулювання ось цієї, скажімо так, посадки, щоб і центр, і по зручності. Ось я одягнув. Я би ще більше, але це на максимально, але ж не у кожного такий зріст. І, як на мене, доволі зручно. Оця палка, яка торчить, яка служить болтом, щоб зафіксувати, я взагалі не розумію, для чого вона. Е, разві що вона слугує для того, щоб тримати тут запасні ле-, запасну леску. Так, це ми подивилися. Тепер, що я хочу розповісти про цей механізм. Звісно, у мене ось такий механізм всіх моїх мотокосах, де я там наматується багато метрів десять, наприклад, лески. Ви по ходу б'єте і вона розпускається. Е, у мене тут стоїть різак, який лишнє зрізає, щоб було рівномірно. Як ви бачите, тут зовсім інакший принцип, і вони правильно пішли по, по такому принципу. Чому, розповім. Е, електричний інструмент – це не бензиновий. Бензиновий може працювати, скільки у вас є бензину, і він не перегріється, нічого з ним не станеться. Це електричний. Тут рекомендується хвилин п'ятнадцять працювати і п'ятнадцять відпочивати, бо двигун, хоч і тисячу ватт, він може перегрітися. Тому вони пішли наступним шляхом. Е, ось такий механізм зробили. Зараз я покажу, як він знімається, відкручується відповідно вправо. Відповідно, ви можете застосувати, <laughs> як ви бачите, і традиційну катушку, але ну, вона не буде обрізатися лишнє. І я не рекомендую. Тут, звісно, дорожче все. Чому дорожче? Але і простіше одночасно. Подивіться, тут дуже просто міняється оця лиска. Є такі запасні, і ви її міняєте. Вона дуже товста, вона там приблизно три з половиною міліметра. Звісно, її надовго вистачає, але я думаю, хвилин якраз на п'ятнадцять її і вистачить повноцінної роботи. Дуже все просто і зручно. Так, угу. Так, і одягли, закрутили. Ну, справляє враження, вліво ж закручується.
що воно все надійно і довговічно. Я впевнений, бо вже вона більше трьох років випускається, якби вона була ненадійна, то б були якісь у людей відгуки негативні. Подивіться, кожух, який захищає ваш одяг та ваші коліна від е, попадання трави, він дуже товстий. Крім того, в зв'язку з тим, що вона досить потужна, сюди можна ставити ось такий різак, ніж для того, щоб ви мали змогу е, і траву більш товсту, і кущі, і, скажімо так, повноцінно зрізати те, що не зріже леска. Так, давайте подивимося. Так, давайте знімемо. Як воно знімається? Хм? Я не бачу, як воно знімається. Знімемо. Так, зняли. Ну, тут доволі товстий метал. Як чомусь вона тупа. Тут виробник каже, що їх не можна самостійно затачувати, але я цим постійно займаюся, тому що вона має бути гостра, щоб не била, а зрізала траву. Бачите, тут і можна її перевертати, вона симетрична, тому її надовго вистачить. В комплекті для її кріплення йде і болт, і ось така шайбочка, яка кріпиться і ставиться. В комплекті йде ось такий ключ. Ага, це я вставляв шестигранник, а тут же спеціально виходить шток для фіксації, щоб відкрутити. Ну, що я хочу сказати? Як на мене, достойний варіант за невеликі гроші, з повноцінною гарантією три роки, але щоб гарантія була повноцінна, треба її зареєструвати. Якщо ви не зареєструєте, буде два роки, але два роки це також дуже багато. Кому що не зрозуміло, можете телефонувати мені, я дам додаткові пояснення, якщо я, звісно, в цьому е, щось розумію. Якщо ні, то я направлю вам в інструментаріум, дам телефончик найкращої людини, яка вам допоможе. Але все це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!